І ось це відео. Огляд оновлення. Погнали.
World of Tanks 2.0 – це найбільше і найважливіше оновлення в історії гри. Це початок нової епохи.
Якась нова мапа. Чекай, чекай, чекай. Тут. Це швидше за все танки нові. 11 рівня. Це нова механіка. Що за. Нова мапа, я так розумію. Це нова мапа якась буде. Це режимчик, чи що, як сталевий? Сталевий мисливець? Так якби, чи щось типу того? Опана. Нові події. Що це означає? Матчмейкінг кращий. То ЛФ-ка була. А, точно.
Почнемо знайомство з нею із гаражу. Він передає масштаб нововведень. Просторий, деталізований із контрастним освітленням, новою музикою
Ну, казали, що цей ангар піде геть, і ми будемо
та об'ємним звуком.
в ангарі.
Дух підготовки до спекотних боїв відчувається всюди.
В гаражі.
Тут машини проєктуються, збираються, фарбуються та лагодяться. Всі локації об'єднані в єдиний комплекс і створюють атмосферу справжнього танкового заводу. Також оновлено інтерфейс гаража. Верхню частину екрану розвантажено завдяки тому, що перелік ігрових меню переїхав вліво і став вертикальним, яким І має бути список. Екіпаж переміщено до обладнання, спорядження та решти оснащення машин, щоб уся підготовка до бою проходила в одному місці над каруселлю техніки. Саму карусель тепер можна розгорнути клавішею пробіл. Так ви отримаєте максимум інформації, коли це потрібно. В розгорнутому вигляді тепер можна швидко прогортати всі ваші машини та створювати власні кастомні списки техніки.
Оце офігезно. Це давно треба було би зробити. Свої кастомні, наприклад, плейлист техніки. Наприклад, зробити ті самі машини на LF-ку і собі налаштувати танки. Потім, наприклад, фанова машина. Поставити танки якісь там. ЛТшки поставити тільки, ну, тільки ти хочеш грати. Це прикольна штука.
Прямо як плейлисти з музикою під різний настрій.
Сюди можна плейлисти кидати, чи що?
Водночас звичні фільтри працюють як і раніше.
Чекай, Маркс. Відмітки.
У правій частині екрану зібрано всі актуальні події, ігрові активності, бойова перепустка, щоденні завдання – все в одному місці.
Угу.
Вся інформація про машину показується в новому вікні. Тут ви за пару кліків знайдете опис механік, всі ТТХ, вкладку дослідження модулів і схему бронювання.
Ніхуя собі, бля. Та ви шо нахуй? Навіть не треба мод качати, бля. Єба. Шо то курва сідєє?
Ця нова вкладка дає змогу дізнатися, як танкувати на своїй машині
Все. Де там? Де там? Чекай. <laughs> Чекай, чекай. Shut up and take my money. Shut up and take my money. <laughs> Shut up and take my money. Я сьогодні можу дозволити кричати, моя дружина поїхала до батьків на один день. <laughs> <laughs> Напивайся від радощів. Віаль. Ти як знав. Ні, я як знав. <laughs> Так, чіпсики.
І куди пробивати суперника.
Куда? Стопе. Чіпсики. Сиркосічка. <laughs> О, пивко. <laughs> Я лише тако покажу, я не знаю, чи буде видко, чи ні. Та буде видко. Я якраз купив, але я думав, буде якась інакша нагода. А тут добавили бронювання в ангар. Без модів. Все. А. <laughs> Попі Блек, вітанечко. Так, погнали далі.
Тут можна детально розглянути схему бронювання танка, зокрема екрани.
Я собі, блядь.
Навівши курсор на конкретне місце, ви побачите точне значення ефективної броні під вибраним кутом.
Та ти шо?
А після битви буде доступний новий повноцінний екран після бойової статистики. Все це допомогло зробити цінний екран під вибраним кутом.
Чекай, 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 чекай.
А після битви
Добре. Після битви це у нас буде не так, як це. Буде мінімалістичне, так я так поняв.
буде доступний новий
Перша вкладка. Друга вкладка це окей, така.
повноцінний екран після бойової статистики. Все це допомогло зробити інтерфейс більш функціональним і впорядкованим, зберігши загальну логіку.
А чо Фінансик репорт нам не дало?
Новий інтерфейс і гараж – це важлива частина World of Tanks 2.0, але
Над танком досвід тут во. Показує елітність танку.
лише частина переходу всієї гри на новий рівень.
На новий рівень.
Так, 11 рівень. Одразу 16 нових машин.
Ніхуя собі, 16 машин? Що, йокнулися?
Це великий крок для гри та ваша можливість відкрити новий шар геймплею.
16 машин!
Це нова картина бою, яку ви намалюєте самі.
Я хуєю.
Щоб отримати машину 11 рівня, дослідіть її
325 тисяч досвіду. Ми вже бачимо, що є Леопардик 120. Це Маус. Це не це Маус. Називається Тачхенрейт. Гриль. Хіршкафер. Шкафа. Ну, шафа, блядь, буде. Шафа, блядь. <laughs> Не гриль, а шафа, блядь, тепер. Леопард 120.
За досвід і придбайте за кредит.
7,4 ляма? Ну, це не дуже багато. Містер Шафа.
Все, можна в бій. На вас чекають
Блядь, це піздець.
7 важких і 5 середніх танків, 3 ПТ-САУ та 1 легкий танк.
Це німецька ружка? Ні. Та?
Всі ці машини продовжують гілки техніки
Та, німецька.
з різноманітними стилями гри. Є з
Тепер дивимося. Маус, Беха. Це Бешка. Це Бешка була оця. Канапка. Йосип Сьомий. Є5. Це Є5 був. Диво, Є5, це Є5. Який бадер? Є5. Базік. Це новий танк. Це новий танк. Тут нема гілки, бачите? Потім ЦСК. ЦСК, Льопік. Паттон. Ушка. Батік. А, це о Бадгер. Ти про це кажу. Бадгер, гриль, стерва.
чого вибрати. Кожна машина 11 рівня має свою унікальну механіку. Це може бути активна здібність, яку треба застосовувати в потрібний момент. Пасивний ефект, що працює сам собою. Або ситуативне посилення, яке спрацьовує за певних обставин.
Що нахуй? Збільшує кількість шкоди, що, бля?
Деякі здібності підвищують вогневу потужність. Інші дають перевагу в рухливості
А, щоб Бадгер, щоб не закрутили, чи що?
чи навіть розвідці.
Всі вони підкреслюють унікальний стиль гри кожної машини. Нова техніка має ексклюзивну для 11 рівня систему поліпшень,
Що за нахуй? Що це за бля... Що з... Що це за пиздець? Я так зрозумів, що можна ХП збільшити, КВН збільшити, критуємість двигуна зменшити, шкоду збільшити, чи що, блін, рухливість збільшити гармати, швидкість вперед, швидкість перезаряджання гармати, чи що? Я не розумію, ну, оде швидкість, рухливість, по тому потужність двигуна, гармата, щоб рухалася, горизонтальне наведення, так, я так розумію. Це вперед і постріл, це стабілізацію покращити, так як плавний хід, час перезарядки, пробиття броні, час зведення, я так розумію, точність. Тобто це всі характеристики можна покращити.
яка замінює собою польову модернізацію. Вона дає змогу зробити кожну із 16 машин іще ефективнішою, поліпшуючи і характеристики, і особливі механіки.
Тобто поліпшити можна все, та? Так розумію.
Після повного прокачування ви зможете відкрити унікальні для 11 рівня елементи зовнішнього вигляду,
Нахуя вони мені?
лічильники статистики,
Ага. От воно що таке. Лічильники статистики на 11 рівні.
об'ємні 2D-стилі та кожухи для стволів гармат. І щоб одержати все це, потрібно просто грати. Грати на новому рівні. Оновлення 2.0
Річард, вибач, будь ласка, ми тут розглядаємо цей відосик і трохи офігіваємо, трошки менше буде стерви.
покликане поліпшити гру на всіх рівнях.
Не буде мінералізм.
І важлива частина цього – великий ребаланс.
Великий ребаланс.
Його проведено масштабно і системно, з урахуванням введення 11 рівня. Змін зазнав майже весь парк техніки.
Всі?
Це комплекс із купи правок, які разом поліпшать ігровий досвід для кожного гравця. По-перше, значно поліпшено стокові конфігурації машин. Це згладжує просадки в бойовому потенціалі при дослідженні гілки техніки.
А, стоки мені похер.
Топова версія залишиться найкращим варіантом, але тепер техніка гратиметься комфортніше відразу з коробки. По-друге, спрощено систему модулів. Видалено всі радіостанції, крім топових, а шасі більше не впливає на вантажопідйомність.
Ахуєнно.
Тобто базові конфігурації танків тепер не обмежені у виборі модулів та обладнання. Це стосується всієї досліджуваної техніки у грі.
Зашибісь, давно пора. 15 років пройшло.
Крім того, проведено адресні поліпшення сотень машин різних рівнів. Досліджувані легкі танки отримали більше очок міцності. Підтягнуто характеристики низки преміум танків
Тобто пільговим танкам підняли. Чекай, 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 чекай. Давай тако.
різних рівнів.
Стопе.
Досліджувані легкі танки отримали більше очок міцності.
Стоп.
Підтягнуто характеристики низки
Стопе. Вайзік 111. Т-54. Це що за хуйня? Об'єкт німецький чи що? Оце. Той тигр бенгальський. ВЗ. 114. Дякую, гра, ні, не хочу. ТЕЛ-7. ФЦМК. Муц. Муц, муц. Тобто цих три муца, що є, всяких різний. Бо то є три муца. А це що останнє? ЦСК 53С?
преміум танків. Поліпшено багато десяток, що відставали. Зокрема, Type 5 Heavy і багато іншого.
Стоп, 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 стоп. Покращено десятки.
Характеристики низки преміум танків. Поліпшено багато десяток, що відставали.
Стоп, стоп, стоп. 121. Тесак.
Зокрема,
Хевік. Вазік. Вазік 55. Це Вазік 55.
Type 5 Heavy,
А ще хтось там був. Чекай, там ще хтось був. 140 чи щось типу того.
низки преміум танків. Поліпшено
Ось це. Це 140?
багато десяток, що відставали.
140, здається.
Зокрема, Type 5 Heavy і багато іншого.
Паттон китайський.
Все це поліпшить ваш ігровий досвід під час дослідження будь-якої гілки. Великий ребаланс підвищить якість боїв, особливо пліч-опліч із новим матчмейкером.
Ну, великий ребаланс ми італійських танків вже не будемо тестити.
Для створення комфортного ігрового процесу дуже важливим є матчмейкер. Щоб зробити його розумнішим і гнучкішим, ми практично повністю переписали ядро матчмейкера, саму його основу. І тепер у бої підбираються найрізноманітніші набори техніки, навіть якщо в черзі багато однакових машин. Частіше формуються склади команд із розбіжністю в один рівень.
Частіше. Частіше.
Враховуються ролі машин. Наприклад, матчмейкер ставитиме Баджер проти Т-110Е3, а не проти Гриль-15.
Плюс-мінус один.
Легкі танки обмежені трьома машинами на команду, а ПТ-САУ – п'ятьма.
Здесь погоджуюся. А 3 ЛТшки в бою. 3 ЛТшки, 5 ПТСАУ.
І головне, матчмейкер краще адаптується. Кількість гравців у черзі, співвідношення техніки за типами і навіть ролями.
Подобайка за це.
Він враховує все це і шукає найкращий компроміс між скороченням часу очікування бою та формуванням двох найбільш збалансованих команд. І останнє – пріоритет.
Пріоритет? Чого пріоритет?
Світ на порозі великих змін. А їхнє джерело – крихітний острів Нордскар. Ваше завдання – висадитись на ньому та проникнути на секретну базу.
Нова мапа.
Здобудьте інформацію про нову зброю та зупиніть запуск супутника з даними, адже їх втрата може змінити все.
Новий PvE режим чи що це?
Операція «Точка кипіння» – це одиночна сюжетна місія, де ви познайомитеся з новою локацією Нордскар.
А, одиночна місія. Вау.
На вас чекає запеклий опір із застосуванням нових танків 11 рівня.
Одиночна місія, супер.
Під час проходження місії ви і самі зможете захопити новітню зброю.
Леопардика можу захопити, так?
Три танки 11 рівня допоможуть підлаштуватися під ситуацію. Змінюйте тактику і техніку.
Маус.
Застосовуйте нові здібності. Викликайте підтримку з повітря. Використовуйте всі засоби, щоб зупинити неминуче. Таємниці острова Нордскар приведуть вас до сектора 3. Це третя кампанія особистих бойових завдань.
Сюди! Треті ОБЗшки, сюди будемо виконувати всі ОБЗшки з відзнакою від першого.
Нове випробування для ваших навичок, яке дуже відрізняється від двох попередніх кампаній, з новими умовами і гідними нагородами.
Кампанія охоплює три операції, кожна з яких ділиться на три серії завдань. Кожна серія виконується на машинах відповідних ролей. Жодне завдання не вимагає гри на техніці певного типу чи нації.
Тобто, я так розумію, що це можна, ну, ЛТ і арта, тобто артилерію можна не грати. Зашибісь.
Лише три спільні поділи за ролями. Умови завдань можуть бути непростими,
Блок 1500 хп of damage with your vehicle is cause damage. Херня.
але
Натанкувати 1500 хп, надамажити 2,5.
всі їх можна виконати.
Ор, ор.
Кожна операція вважатиметься виконаною після заповнення її шкали прогресу.
Або. Що, бля?
Заповнюйте її не тільки виконуючи основні завдання серії, але й за допомогою щоденних і щотижневих завдань у будь-яких пропорціях за вашим бажанням. Це дасть вам змогу продовжувати рухатися до мети, навіть якщо ви застрягли на складному завданні серії. Після виконання першої операції у вашому гаражі з'явиться ПТ-САУ 8 рівня «Віндхунд». У
Так, я так розумію, що ці ОБЗшки можна виконати, може виконати будь-хто, просто граючи. Типу, ці танки не будуть якісь такі ексклюзивні, які можна дуже, дуже тяжко забрати. Але цікавитиме кількість днів, які потрібно буде, щоб забрати даний танк.
другій вас чекає важкий танк 10 рівня ВЗ-60С «Дравець». І нарешті, пройшовши третю операцію, ви отримаєте найрідкіснішу і, можливо, найбажанішу машину 11 рівня Black Rock.
Black Rock 11.
Характеристики цього танка доповнює унікальна механіка
Тут схожий на Грифона, або концепт 1Б.
стрільби, що робить його дійсно вартим зусиль. Але хоч би яким видатним був Black Rock, насамперед він символ. Головний показник того, що ти страшенно крутий. Острів, на якому почалася історія Сектора 3, фігурує не лише в одиночній місії. Це ще й повноцінна мапа для випадкових боїв.
Та, зможеш забрати танк. Ну.
Нордскар – це нове поле битви, яке перенесе вас на норвезький острів, що став секретною базою.
Стартовий майданчик і конструкторські цехи створюють укриття та ключові позиції
Стопе. Оце конструкторські цехи. Я пам'ятаю, що раніше ось ця територія, ці цехи, було в нас в тестуванні дуже-дуже давно. Це у нас була аркада, але це була зимова мапа. І оця територія, оці цехи, це, блін, точно слизані з того, що було. От реально, оце точно, я пам'ятаю, оце, я тоді тестив цю мапу. Це була мапа реально зимова, тут посередині ще ЖДшка була. А тут було впадана така для ЛТ.
на двох різних флангах. Цехи – це арена для кулачних боїв на коротких
Це 100%, ну ось цей проїзд, це я пам'ятаю.
дистанціях з можливістю зближення із супротивником по естакаді. У центрі мапи ви точно зможете добре розігнатися і знайдете, де пригальмувати, щоб посвітити.
Базіка 176 нічого не зроблять. Бо ми, типу, бо люди
На стартовому майданчику достатньо і простору для маневрених боїв, і рельєфу з укриттями.
подадуть в суд, якщо щось змінять.
А підземна частина дає можливості для обходів та раптових атак. Досліджуйте нову мапу зі своєю неповторною атмосферою. Знайдіть власні рецепти перемоги для Нордскара.
Нордскар.
Ще одне поліпшення ігрових механік – оновлений індикатор бронепробиття. Клавіша Y вмикає підсвічування бронювання
Shut up and take my money. Shut up and take my money, блядь. Shut up, блядь. Ти, блядь, нічого собі. Не треба мода перфіачити. Типовий танкіст.
не лише в точці прицілу, але й навколо неї.
Та ти що? Та ти що?
Активація відбувається з невеликою затримкою, після того, як ви зупинитесь і почнете зводитись. Підсвічування працює тільки в снайперському режимі в невеликому радіусі всередині кола зведення та на дистанції до 300 метрів.
А я поміняюся. До 300 метрів. Ага. До 300 метрів.
Звук – теж важлива частина гри. Він дуже впливає на занурення та додатково інформує про те, що відбувається. Ми урізноманітнили аудіо за допомогою звуків справжніх танків. З новими ефектами двигунів і гусениць машини звучать по-різному.
І, що важливо, реалістично. Все це було записано з реальних бойових машин у танковому музеї у Бовінгтоні. Зіткнення танків тепер звучать автентичніше і соковитіше. А звуки руйнувань відрізняються залежно від розмірів та матеріалів об'єкта.
Ну, все, треба привикати до нових буде звуків.
Також в оновленні 2.0 випадкові події відбуватимуться ще на 4 мапах.
Випадкові події. Так, фьорди.
На фьордах з'явився бункер із проїздом. Бомбардування відчиняє його двері для всіх бажаючих.
Ахуїти.
У центрі регіону Енськ періодично проїжджають поїзди, створюючи динамічні укриття для просування вперед чи зміни позиції. На Речері будь-якої миті може впасти збитий дирижабль. Його уламки створюють ланцюг укриттів між центром і замком. А у південній частині Парижа міст псував весь вигляд із вікна. Тепер уламки мосту створюють нові укриття для агресивної гри і навіть заїзди на гору. З'являється більше можливостей зблизитися і похрумтіти бронею. 11 рівень. Ребаланс і матчмейкер. Поліпшений інтерфейс. Особисті бойові завдання та багато іншого. Все це наша нова ера. Все це World of Tanks 2.0.
I'm Peggy, the jungle.
Так, все, руки на стіл. Руки на стіл. Ну що, як вам?